Добрий день, шановні друзі. Сьогодні в нас сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. І от на доставочці такий красавець чемпіон, гібридний генератор інверторний чотири тисячі п'ятсот. От я вже на доставочці. Бачите, він на газу і на бензині працює. Це для підключення газу. Така лієчка йде от в комплекті. Ключик, отвертка, свічний, а також підзаряд акумуляторної батареї. Я приїхав без ключів і ребята от запитую, чи ключі є. Ну, говорять, ще, що є в наборі, все, і ключики. Так що не прийшлось вишукувати ключі. Так, дивимося. От упаковочна коробочка цього генератора інверторного. Ну, просто красавець. Перед тим, як його запустити, я по-бистрому, от не, це не на всіх інверторах. В даній моделі, от дивіться, якщо його приподняти знизу, отакі є транспортировочні крепежі. Тобто, ви купивши інвертор, не лінуйтесь заглянути, тому що у вас буде, бачите, ручки, ручка відкидається. У вас заведете, він буде дребежати, пихтіти, і ви будете шукати причину, будете телефонувати і запитувати, що за причина. Тобто ми зняли оці крепежі. Тут у нас знаходиться акумуляторна батарея, але вона відключена. Для того, щоб підключити, буває, можна до проводів дотягнутися з цієї сторони, а ні, так відкручувати кришку. Там просто розйомчики соєдиняєте, не напутаєте. Бо по-другому ви їх не соєдините, і акумуляторна батарея підсоєдинена. Ой, красивий садочок, що краще, цвіточки чи генератор. Так, з цієї сторони ми бачимо ручний стартер, підключення газу. А от через цей лючок от ми відкриваємо, там є щуп, і заливаємо мастило. Отакий. Після того, як залили мастило, ну, заливаємо паливо, по-другому не вийде запустити. Коли все ми залили, обично я от тут в ці модельки, бачите, видно, от можна перевести, закриваємо заслонку, з допомогою ручного стартера запустили і перевели в робоче положення. Тут у нас табло показують герці, моточаси, недостаток масла і також економ режим.
Естественно, дві шістнадцятиамперні розеточки, роз'єм постоянного току для підзаряду акумуляторної батареї, заземлення. А також є от роз'єм, що можна при надобності підключити другий генератор. Отакий от прекрасний гібридний генератор. Для того, щоб ви почули, як він працює, ми зараз його по-бистрому запустимо з допомогою електростартера. Ну, щоб уже не тягнувся я. Так, перевели в робоче положення. Коли він нагрітий, не обов'язково заслонку перекривати. А перевели в робоче положення і, як говорять, легким движенням пальця запустили. Ви чуєте, яка робота його? Він працює в економ-режимі. Як би не виставляли, отак ми пробували. Отключаємо економ-режим, але все рівно він при запуску переходить сам в економ-режим. Просто умний і прекрасний генератор. Для того, щоб зупинити, все зупинили. Ну отак, друзі. Так що цікавить, кого даний генератор інверторний, а може другі генератори, звертайтесь в компанію «Електромотор», заходьте на наш сайт або ж телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Можна й поговорити по ціні. Пишіть на Viber на цей же номер телефона. Всім гарних покупок, тепла, добра, миру. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.